Вітаю глядачів Чорноморської телекомпанії. Ви дивитеся програму «Сьогодні PRO» і з вами я, її ведуча Марина Ступак. В Україні зміниться стандарт напруги в електромережі. З першого липня він становитиме двісті тридцять вольт замість нинішніх двохсот двадцяти. Це номінальне значення, до якого має прагнути вся енергосистема країни. Таким чином, українські електромережі переходять на європейський стандарт напруги та європейські підходи до визначення параметрів якості електроживлення.
По нових стандартах у нас нижня межа буде двісті сім вольт, верхня межа буде двісті, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят три, якщо я не помиляюсь. Так що для самого обладнання воно критично нема. Більш воно буде для операторів системи розподілу, другим словом сказано, обленерго, вони будуть мусити свої комутаційні прилади і свої обладнання своє переключати вже на нові стандарти.
Тож, поки Євросоюз ліквідує наслідки блекауту в кількох країнах, Україна, як я вже сказала, впроваджує європейські підходи до визначення параметрів якості електроживлення. Тож, що зміниться для споживачів та постачальників електрики? Чи зміниться ціна електроенергії та які ще зміни передбачає впровадження європейського стандарту? Про це все говоримо сьогодні із нашим гостем, екс-міністром з питань житлово-комунального господарства України Олексієм Кучеренком. Пане Олексію, вітаю вас в нашому етері.
Вітаю, добрий день.
Давайте почнемо з того, що пояснимо взагалі, як зміна стандарти напругу, стандарту напруги вплине на роботу старих побутових приладів, які ризики ці зміни можуть нести, чи вони не несуть ніяких ризиків для споживачів?
Ну, дивіться, по-перше, давайте все ж таки почнемо не із споживачів, а з енергетичної безпеки країни. Бо ми з вами, зрозуміло, споживачі і сподіваємося, що у нас все буде надійніше і стабільніше, але ми ж мусимо пам'ятати, що українська енергосистема ще в двадцять другому році доєдналася і синхронізувалася з європейською енергосистемою. Це початок тільки повної інтеграції енергосистем і енергоринків.
Так.
І абсолютно зрозуміло, що е, з одного боку ми отримуємо додаткову надійність, стабільність, диверсифікацію, розумієте, тобто підвищимо свій рівень енергобезпеки, стабільності.
Угу.
Mm-hmm. Але з іншого боку ми беремо на себе зобов'язання жити за європейськими стандартами енергетичними, за європейськими законами.
Так.
Ну, зараз, на жаль, про е, болюче проговоримо, про тарифи, да, бо рано чи пізно, щоб нікого не було сумнівів, тут будуть і європейські тарифи. Наша з вами головна проблема і біда, щоб спочатку наші доходи підросли до європейських, да? А тарифи, ну, вторинно, другим же ходом йшли, а не, а не навпаки, як хочуть нав'язати.
Угу.
Але повертаючись, це, що відбулося, це Національна комісія, згідно із планом цим інтеграційним, вона своїм рішенням затвердила новий стандарт і новий технічний стандарт, ну там номери ви можете знайти без мене, там відповідної постанові комісії, де стандартизується напруга двісті тридцять вольт, плюс-мінус допуск десять відсотків, тобто це буде двісті сім, двісті п'ятдесят три, в цьому діапазоні.
Так, так. Угу. До двісті п'ятдесят три. Угу.
Є відповідні методики, де, безумовно, оцей допуск і ці коливання має бути мінімізовані, бо наша побутова техніка, будь-яке яке обладнання, яке заживлюється від мережі, воно не любить оцих коливань. Це зрозуміло абсолютно. І тому там є ціла система моніторингу, контролю за відхиленням, щоб вони не були дуже частими. Чим менше буде відхилень від двохсот тридцяти, тим довше буде служити нам з вами наша техніка побутова, не побутова, все, що ми вмикаємо в побутову розетку.
Угу.
Я нагадаю, що все ж таки у нас практично все обладнання, воно давно вже на європей... воно вироблялося під європейські стандарти, тому насправді нічого поганого ми отримати від цього не можемо. Ми можемо тільки е, зараз ті, те побута, побутова техніка, яку ми використовуємо, яка і так робилася під європейський стандарт, вона має бути забезпечена в розетках відповідним стандартам е, е, напруги електроенергії. Тобто мінусів я від цього не бачу. Енергетики добре знають, що перехід до такого стандарту і підвищення цієї напруги, це дозволить зменшити витрати в мережах. Ну, вони бачать тільки позитивні моменти, а ми з вами побачимо позитивний момент в тому, що техніка буде в оптимальному режимі працювати. Як це вплине на ціну, на тариф, це окрема розмова.
Давайте, давайте до цього пізніше, пане Олексію, повернемося.
Хорошо.
Власне, а щодо старих електроприладів, вони теж мають бути готові до цього зміну стандарту?
Ну, я вибачаюсь, я вибачаюсь, но у нас, е, <laughs> ну, ми в мережі ж не можемо для одних тримати двісті двадцять, для інших двісті тридцять. Тому, вибачте, старі або будуть працювати на двісті тридцять, або доведеться витрачатися на стабілізатори, розумієте? Ну, як на мене, все ж таки ми маємо більше орієнтуватися на нові. І я, ну, чомусь...
А якщо у людини, до прикладу, старі електроприлади, там холодильник і так далі, і нема стабілізатора, то чи маємо тут якісь ризики, що може статися?
Бажано, щоб вона купила стабілізатор. Ну, що я можу порадити? Ну, ми ж не можемо підлаштовуватися під людину, яка буде казати, ні, я хочу жити в двохсот двадцяти, а переважна більшість хоче жити в двохсот тридцяти.
Ну, зрозуміло, я маю на увазі, тут, чи тут є...
У нас не буде двох розеток, в одній квартирі не буде двох розеток.
Та.
Крапка.
Так, так. Тобто, чи можемо ми тут говорити про певні ризики для таких споживачів і що їм треба заздалегідь подумати?
Ну, ми можемо говорити про єдину, про єдину дисципліну для всіх. І це не той випадок, коли ми будемо грати в демократію. Ну, енергетична система, енергетична безпека не дуже розраховує на демократичні норми, до яких ми звикли на нескінченних зборах загальних там наших О С Б Б і так далі. Тут не буде дискусії.
Пане Олексію, але ж ми розуміємо, що люди недисципліновані, ймовірно, і не всі так зроблять, то що тоді?
Значить, в них буде виходити їх обладнання із ладу швидше.
Угу, зрозуміло. Чи варто українцям очікувати на необхідність заміни або перевірки електропроводки у квартирах та будинках в зв'язку з впровадженням цього нового стандарту?
Розумієте, тут треба, щоб нарешті українці зрозуміли, що згідно з законом електропроводка – це не власність енергокомпанії, це їх майно.
Угу.
Майно будинку, розумієте? Будинку. Оце, що є в будинку, це спільне майно мешканців. Тому надійність електропроводки і її стан, те, що в квартирі, це ви самі, ми з вами відповідаємо від лічильника, да? Те, що йде по будинку, по під'їздах, це наша спільна власність. І нам, відповідно, в квартирах ми самі за це відповідаємо, за якість проводки. І дуже скоро, до речі, ми вже всі розуміємо, да, що якість проводки і надійність в вашій квартирі, якщо ваш сусід, я, мене теж бентежить. Бо я не хочу, щоб, якщо, не дай Боже, запалає ваша квартира, щоб ще й моя згоріла, розумієте?
Угу.
Тому тут, тут будуть тільки більш жорсткими ці норми, і це буде е, контролювати Держенергонагляд, який зараз буде посилювати свій контроль за тим, що відбувається в будинках. Бо у нас так побудовано було по-дурному це законодавство, що ні жодна інспекція не могла зайти в будинок і в квартиру, щоб перевірити.
А зараз, я, а зараз як це працюватиме тоді, як ці перевірки?
Ну, зараз нещодавно у нас введені в дію нові правила газової безпеки, і згідно з ними, це вже не наша особиста справа, що у нас там відбувається в нашому відрізку труби, ну той, що йде по квартирі до плити газової. Та ні, вибач, там сусіди ще не хочуть, щоб вибухнув будинок. Да? І саме тому Держенергонагляд отримав відповідні повноваження контролювати безпеку газопостачання і, відповідно, електропостачання.
Тому тут не треба розраховувати, що тут буде якась там анархія чи псевдодемократія. Та ні, демократія полягає в тому, що всі мають виконувати у, у умови, стандарти і нормативи, які доведені. От в цьому буде полягати демократія. Звикайте до цього.
Пане Олексію, знаємо, що під час війни стрибки напруги збільшилися, та, ніж були там до повномасштабного вторгнення Росії. То чи можемо ми очікувати, що з введенням нового стандарту ці стрибки напруги будуть частіше виникати?
Давайте ми не будемо наївними. Воєнний час диктує свої закони. Якщо щось прилітає, вибачте, то воно прилітає і руйнує. Да? І не треба, е, вибачте, ну, по-наївному розраховувати, що під час війни все буде добре і не буде стрибків напруги. Енергетики і так роблять, щоб їх не було. Але не, ніхто не може гарантувати, ніхто не може під час війни солдату в окопі гарантувати, що він не буде поранений, якщо прилетить гарматний снаряд.
Ну, йдеться, йдеться саме от в, в...
Розумієте?
Якщо ми говоримо саме про введення нового стандарту напруги, то чи може бути це з цим пов'язано, от якщо розібрати саме цю причину?
Ніхто. Цей стандарт напруги буде поступово втілюватися в життя і на момент повної інтеграції наших енергетичних ринків. Але просто до, до цього психологічно треба готуватися, що вже жити будемо на підставі цього стандарту.
І що це означатиме?
Але під час війни відбуваються надзвичайні події.
Угу.
Якщо комусь не подобається, що тут відключення, напруги, ну вибачте, тоді їдьте в іншу країну, якщо не подобається. Або давайте шукати зараз е, якийсь мирний варіант е, пошуку цього справедливого миру і припинення цього.
А пане Олексію, власне, повертаючись...
Чим зараз і, чим зараз і займається уряд і Верховна Рада, яка ви перевірите.
Так, так, пане Олексію, повертаючись до нашої теми, власне, як відбуватиметься технічне впровадження цього стандарту? Це буде поетапно чи по всій країні одночасно?
Я, якщо відверто, не вникав в деталі, які, яка там етапність.
Угу.
Якщо комусь цікаво, він може зайти на сайт відповідної національної комісії і зрозуміти, як швидко це буде відбуватися. Безумовно, там певний лаг часу буде на це, буде, але цей час треба використати для того, для того, щоб дійсно підготувати своє обладнання до цього.
Угу. Пане Олексію, от про перепади напруги ми з вами проговорили.
Я дивлюся офіційний документ з першого нуль сьомого двадцять п'ятого, це перше, що у нас липня, в Україні почнуть діяти європейські підходи до визначення параметрів якості.
Угу. Ну, подивимось, подивимось, як це працюватиме.
Подивимося, подивимося.
Пане Олексію, ми з вами говорили про перепади напруги.
Да.
Чи можемо ми говорити, що новий цей стандарт гарантує відсутність таких перепадів, чи навпаки? Такі, якщо можна тезисно.
Ну, я ще раз хочу сказати, якщо це в результаті надзвичайних подій воєнного характеру, гарантувати вам ніхто нічого не може.
Не може. Хочете, йдіть в суд, хочете, пишіть скарги. Ну, це буде таке, на жаль, це, це називається форс-мажор, розумієте?
А якщо ми відкидаємо фактор війни, якщо ми, якщо, пане Олексію, якщо відкидаємо фактор війни, чи можемо говорити про збільшення перепадів напруги в зв'язку?
От форс-мажор. Якщо фактор війни ми відкидаємо, то, безумовно, люди абсолютно вправі, побутові споживачі, вимагати від енергетиків дотримання цих стандартів. І якщо щось пошкоджується, вони вправі вимагати відшкодування нанесених збитків. Це абсолютно зрозуміло. Якщо там буде форс-мажор, я не заперечую, можете йти, йти в суд до енергетиків, але, як на мене, це буде втрата часу і ресурсу, розумієте? Бо у енергетики буде, це буде сукупний наш позов до агресора в результаті. Чи як і чим він може матеріалізуватися, ну, мені важко сказати. Це, це непрості процеси. Це те ж саме, як зараз, ну, намагаються відшкодувати збитки, нанесені там е, агресором, е, руйнація житла, руйнація будинків, розумієте? Рано чи пізно люди сподіваються отримати цю компенсацію. Але не думаю, що це дуже швидко буде.
А, Ну, якщо ми вже говоримо про те, що впровадження цього нового стандарту – це впровадження саме європейських стандартів електропостачання, то це вже остаточний етап синхронізації нашого ринку, да, та європейського.
Ні.
Чи будуть ще якісь етапи? І якщо можна, тоді роз'ясніть, які?
Ні. По ринку буде інтеграція, але вона поки, на жаль, Верховна Рада і уряд провалюють це і відтерміновують. І те, що не прийнято саме по ринку, ринкові механізми, об'єднання ринків, це не йде мова про технічне.
Угу.
Технічне, безумовно, це в першу чергу має бути технічна, об'єднана енергосистема, синхронізована і працювати в цьому синхронному режимі для того, ну, як єдина енергосистема, розумієте? Але вона не закінчена, цей процес, він буде посилюватися будівництвом нових ліній між, між державних конекторів, які посилять ці транскордонні переходи. Ну, умовно кажучи, щоб електроенергія могла в будь-якому обсягу спокійно, коли треба туди йти, а коли треба туди йти.
Ага.
Коли в нас є профіцит, щоб ми могли продавати, коли в нас є дефіцит, щоб ми могли купувати, обмінюватися, надавати аварійну підтримку і так далі. Стосовно ринку, Рада і, і уряд, і більшість провалюють цей механізм і брали на себе зобов'язання в травні прийняти в першому читанні той закон, який насправді мали би прийняти два роки тому. Тобто саме інтеграція ринків поки провалюється і не виконується урядовими і парламентськими структурами. Подивимося, як буде цього року. Якщо в цьому році не буде прийнято цей закон, він має назву Market Coupling, якщо не буде прийнято, то ми не потрапляємо навіть на двадцять восьмий рік в об'єднання ринків.
Угу.
Це дуже погано, як на мене.
Пане Олексію, про впровадження нового стандарту. Власне, чи зміниться обсяг споживання та тарифи, про що ви вже починали говорити? Давайте роз'яснимо для споживачів.
Дивіться, тариф може, безумовно, змінюватися, але не так, ну, не, не безпосередньо.
Не суттєво.
Для забезпечення цього стандарту мають бути здійснені відповідні технічні е, перетворення і модернізація як в системі Укренерго, так і в системі Обленерго, операторів систем розподілу. Але вони, їх модернізація, інвестиція робляться за рахунок тарифу. Їх тариф – це те, що ми платимо за розподіл, за оператора системи передачі.
Угу.
Цей тариф регулюється Національною комісією, і саме вона зобов'язана контролювати, щоб вони адаптували своє обладнання, мережі відповідні, високовольтні, середньої напруги, низької напруги, щоб вони адаптували під цей стандарт. Тому тут, безумовно, мова буде йти про посилення контролю і нагляду державному за станом енергомереж е- в Україні, як Укренерго, так і Обленерго. Е- Друга частина питання, нагадайте.
А, давайте, давайте перейдемо, так як у нас обмежений час, пане Олексію, до теми блекаутів в Європі.
Угу.
Знаємо, що нещодавно він стався в Португалії, Іспанії, Франції.
Да.
Власне, Україна запропонувала свою допомогу. Тобто, яка це може бути допомога, як Україна, враховуючи наші власні проблеми в енергосистемі, може допомогти нашим європейським сусідам?
Допомога має бути добрим словом, співчуттям, як це правильно сказати, стурбованістю там якоюсь, порадами якимись. Ну, це скоріше був дипломатичний хід, він був правильний абсолютно з боку міністра, але, безумовно, ну, в якомусь технічному, фінансовому плані ми не можемо їм допомогти. Ми можемо поділитися своїм досвідом, коли в нас відбувалося розвантаження наших атомних блоків, коли у нас був блекаут двадцять третього листопада двадцять другого року. Це була надзвичайна подія, всі енергетики українські знають і вивчили достеменно, що там відбулося, що як спрацювало, не спрацювало. Цей досвід, ну, безумовно, він буде потім в підручниках енергетичних світових так само вивчатися. Але практично ми нічим іншим допомогти не можемо. Головне, нам треба, коли вони самі зрозуміють, що у них відбулося, нам треба свої висновки зробити, бо я чомусь переконаний,
Виходячи з їхнього досвіду. Угу.
Я чомусь переконаний, що це наслідок оцього некерованого розвитку генерації, в першу чергу, зеленої, сонце, вітер, додаткового навантаження на мережі, І ці мережі, як я розумію, але треба дочекатися офіційно, це моя гіпотеза, бо я розмовляв з технарями, які знають, як мережі побудовані.
Угу.
Мережі могли не витримати ось цієї, ну, стохастичної напруги. Що таке стохастична? Ну, це нестабільне коли навантаження, розумієте? Коли нестабільно ведуть себе, себе об'єкти генерації, раптом вони збільшують генерацію, зменшують, тобто віддають мережу, не, не віддають, і відповідно там пішли фізичні процеси, до яких не були готові їх мережі. Це для нас надважливо, бо я вам чесно скажу, я переконаний, що Україна, на жаль, наробила помилок у зв'язку з некерованим розвитком зеленої енергетики.
Ага.
Нерегульованим, неконтрольованим. Ми перевантажили свою енергосистему, і вона втратила надійність від цього. Я в цьому, на жаль, переконаний, нам треба буде виправляти цю помилку.
Пане Олексію, про нашу, власне, енергосистему, в якому вона стані станом, от, припустимо, на початок літа дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що кілька тижнів тому йшлось про дефіцит електрики влітку, то за оновленим прогнозом ен бе у дефіцит поступово зменшуватиметься, і завдяки швидким ремонтам дефіцит буде меншим, ніж передбачалось раніше, проте він залишатиметься до двадцять сьомого року. Власне, як ви оцінюєте перебіг ремонтів і, власне, які загрози зараз маємо, в якому стані енергосистема, якщо зрозумілою мовою пояснити глядачам?
Нас, дивіться, е, всі атомні блоки мають стати, ну, умовно, раз на рік на ремонт в якийсь проміжок часу. Це приблизно сорок-сорок п'ять днів. Кожний блок, він ремонтується, перезавантажується паливо там і так далі.
І це влітку відбувається.
Е, я думаю, цього року дещо буде по-іншому. Минулого року вони практично всі стали влітку, хотіли як найкраще.
Угу.
І відповідно, коли атомні блоки не працювали, отам у нас був літній дефіцит, згадуєте, да? Коли споживання зросло, кардинально була спека е, в липні, в серпні, а в цей час сонце додаткове, воно нестабільне, сонячні станції.
І були вимкнення світла. Угу.
Вони вдень давали, потім погода змінилася, не давали, і тоді в нас був дефіцит, бо атомні не могли покрити це так само, як і теплові.
Угу.
Уроки враховано, по-іншому буде спланована ремонтна кампанія цього року, в першу чергу, Енергоатомом. Я розмовляв особисто з паном Котіним, вони вносять корекцію, але всі на сьогодні розуміють, всі роблять максимальні ремонтні роботи.
Ага.
І я хочу сказати, ну не бачу, якщо не буде надзвичайного якогось військово-ракетного, да, удару, я не бачу підстав для якихось там, ну, суттєвих проблем. Коли у нас буде профіцит, безумовно, ми будемо продавати цю електроенергію, її солити не, не можна, її нема куди солити, а батарейок у нас поки що акумуляторів не вистачає для цього. Коли буде дефіцит, ми будемо імпортувати. І Я в цій ситуації хочу сказати, що енергетики свою справу роблять і значною мірою відновлюють те, що було пошкоджено. Це вже позитив. Нас рятує, безумовно, те, що загальне споживання в нас значно скоротилося, якщо брати довоєнний рівень, ну, умовно, на третину.
Так.
В нас відійшла Запорізька атомна станція шість блоків, але в нас і скоротилося споживання. І тому більш-менш система балансується, розумієте?
Пане Олексію, а чи допомагає балансувати систему те, що багато власників домогосподарств встановлюють, до прикладу, сонячні батареї? Це чи допомагає це розвантажувати систему глобально?
Дивіться, якщо тут дуже тонкі матерії починаються, бо дійсно це ж не проста система.
Угу.
Коли ця станція працює сама на себе сонячна, ну тобто самозабезпечення, так, це допомагає, бо ми самі споживаємо, що згенерували, і менше навантаження на центральну систему. Але коли це так званий активний споживач, і він встановлює, по суті, для бізнесу, тобто не стільки, щоб себе забезпечити, щоб продати надлишок в систему, вибачте, ось саме тут і виникають проблеми з диспетчеризацією, з, з розрахунками, з стабілізацією. Оце і є оце додаткове навантаження. Тому я би ще зараз, я не проти зеленого цього е, генерації, але як тільки там з'являється активний споживач, це додаткове навантаження на мережі. І нам треба акуратно переглянути підходи. Там не може бути повної анархії такої та демократії, яка існувала до сьогодні, бо створили самі собі біду.
Пане Олексію, тобто виходить, виходить, що хтось має контролювати кількість встановлених цих сонячних...
Обов'язково, обов'язково.
І хто... Чи це хтось контролює фактично?
Ну, в принципі, це мають контролювати на національному рівні, це Укренерго, оператор системи передачі, наша найпотужніша компанія. На локальному рівні це оператори системи розподілу, ну, Обленерго або е, Київські електромережі в Києві і так далі.
Чи це працює?
Вони мають розуміти, що в них з навантаженням, що з оцією генерацією і оцим активним фазою, тобто коли продають, і мають балансувати і відповідати за надійність енергопостачання.
Угу.
Тобто я би їм порадив максимально сьогодні, ну, моделювати цю ситуацію і розуміти, що там відбувається. Бо іспанська криза, іспанський блекаут, він для нас має стати дуже серйозним уроком, розумієте?
З якого ми маємо взяти висновки, зробити висновки, так.
Зробити адекватні, нормальні, без істерик, але адекватні, нормальні висновки. І скоригувати, і не, не припускатися далі помилок, які були зроблені минулого періоду.
Дякую вам за цю розмову, пане Олексію. Дякую вам за роз'яснення про те, в якому стані енергосистема України наразі, про нові стандарти електропостачання та старі загрози, що означає взагалі перехід на європейський стандарт напруги для споживачів, чи зростуть тарифи та про нові блекаути в Україні, і чим Україна може допомогти європейським сусідам. Про це все сьогодні ми говорили із екс-міністром з питань житлово-комунального господарства України Олексієм Кучеренком. З вами ж була я, ведуча програми «Сьогодні PRO» Марина Ступак. Більше випусків програми «Сьогодні PRO» і не тільки ви можете побачити на ютуб-каналі Чорноморської телекомпанії. Для цього підпишіться на нас, перейшовши за ку ар-кодом на ваших екранах. І ми тим часом вже йдемо готувати новий випуск і побачимось в наступному етері.